Мы очень пристально посмотрели на содержание этого законопроекта. Дело в том, что готовится большая административная реформа территориального устроя в Украине. И есть предложение, что все вопросы, связанные с приданием статуса городам областного подчинения, уже рассматривать в контексте реализации этой реформы. Когда будет новая проведена территориальная реформа, административная реформа, и тогда уже рассматривать вопросы придания статуса. Дело в том, что статус города областного подчинения тянет за собой дополнительные расходы с бюджета. Поэтому в этой ситуации фракция приняла решение подвести черту и на сегодняшний день не принимать решений о наделении юридического статуса города областного подчинения никакому населенному пункту, независимо от того, находится он на востоке в Донецкой области или в Западной Украине, на юге или на севере, поскольку это тянет бюджетные расходы. Ну и еще раз повторяю, до проведения административной реформы. Поэтому фракция партии регионов просит депутатский корпус поддержать нашу позицию и подвести черту под приданием статуса областного подчинения населенным пунктам, независимо от территориальной принадлежности. Спасибо.
Народний депутат Бондаренко, фракція «Батьківщина».
Прошу передати слово Іванові Стойку, представнику Тернопільщини.
Передати слово Івану Стойку.
Дякую, Іван Стойко, фракція «Батьківщина», партія «За Україну». Шановні колеги, так сталося, на жаль, що саме Тернопільщина, одна єдина область, не має міст, окрім Тернополя, обласного значення. І я думаю, що сьогодні ми виправимо це, незважаючи на опозиційність і більшість в парламенті, незважаючи, що нас щось начебто розділяє ідеологічно. Але ми всі українці, ми повинні дбати про свої міста. Населений пункт Чортків – це стародавнє місто, яке засноване в 1522 році. Воно справді належало до різних історичних формацій, воно має свій історичний шлях, але сьогодні це одне з найбільших міст, а якщо точно, друге місто за величиною після Тернополя. І воно має право, як і інші міста, котрі мають Скажімо, право називатися обласним містом. Сьогодні є великий потенціал саме як культурний, освітній, промисловий і таке інше. Якщо говорити про промисловість, то пан Ярослав говорив, але тут, може, недоречно було сказано. Ви знаєте, цукровий завод – це найбільший завод в Україні. Він сьогодні працює, як працюють підприємства машинобудівної галузі, легкої промисловості, а також харчової промисловості. Я б хотів, щоб ми сьогодні все ж таки зробили той крок, який ми повинні були зробити вже давно для Тернопільщини. Бо Чортків – це майбутнє саме Поділля, Південного Поділля, це майбутнє нашої області. І я думаю, що Партія регіонів, незважаючи на ті провокації, які були від саме Вадима Колесніченко, проголосує за статус міста обласного значення. Якщо хочеш репліку, я скажу, що там так є пам'ятники і воїнам радянської армії, і є пам'ятники воїнам УПА. І для комуністів, щоб розуміли, що там є пам'ятники Герою Радянському Союзу Лавриненкові, є пам'ятники так званій двадцятці партизанського руху. І тут немає нічого дивного, бо Західна Європа живе цивілізаційним світом, європейськими категоріями. Ніхто не ділиться там, а вшановує пам'ять одних і інших. І тому є пам'ятники і євреям, як і храми є різних конфесій, костел є, є синагога. Але, шановні колеги, якщо будуть такі провокації, то, звісно, ми нічого не можемо зробити для розвитку і Тернопільщини, і в цілому України. Тому я прошу підтримати рішення комітету і проголосувати за статус обласного значення міста Чорткова. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Народний депутат Курінной, фракція "УДАР" Віталія Кличка.
Я прошу передати слово Валентину Наливайченку.
Слово передається Валентину Наливайченку.
Шановний головуючий, шановні колеги, дорогі громадяни України! Я просив би звернути увагу на те, що ми спільно всі підтримуємо позицію фракції "УДАР" Віталія Кличка. Я переконаний, що і всі інші фракції у Верховній Раді. Позиція, яка полягає в тому, що кожне українське місто, кожна громада кожного українського міста має право на державну підтримку, має право жити гідно і справедливо.
Тому, підтримуючи постанову про надання статусу обласного значення місту Чорткову, ми просили сконцентрувати увагу і на тому, що місцеві громади і Тернопільської області мають отримати право на вибори до обласної ради Тернополя, мають нарешті отримати право контролювати і власний бюджет, і бібліотеки фінансування, і школи, і створення додаткових робочих місць. Саме така державна увага, коли людям надається право обирати до обласних і районних рад своїх представників, делегувати їм повноваження, надавати можливості розбудовувати місцеву інфраструктуру, є державним підходом. Керуючись таким державним підходом, ми пропонуємо, щоб і місто Чортків отримало статус міста обласного значення, і ті ініціативи місцевих громад, які зараз є важливими в житті людей, і Великого Ходачкова, і Настасова, і Чорткова, і Бережан, і Тернополя, нарешті отримали підтримку в районних і в обласній раді, отримали належну державну увагу від адміністрацій районних, міських та обласних. Станом на сьогодні ми з жалем констатуємо, що і обласна, і міські, районні, і міські державні адміністрації відірвані від реальних потреб людей. Я вам доповідаю з трибуни, високої трибуни Верховної Ради, що вся громада Настасова повстала проти незаконної побудови ферми, по суті, поблизу рідної школи, по центру села. Зникла вода, сморід стоїть по центру села, захищати людей нема кому. Те саме Великий Ходачків. Там побудована величезна птахофабрика. Так само адміністрація самоусунулась, люди змушені захищати, власне, самі себе і на своїй землі. Думаю, що такий підхід має бути зупинений, коли безконтрольні адміністрації творять, що хотять, через корупційні механізми просувають ті підприємства і виробництва, які знищують життя громад на місцях. Прошу підтримати і пропонуємо підтримати таку постанову про Чортків і надати більшої уваги тому, щоб не відбувалось незаконних рішень, не відбувалось незаконних забудівель на місцях і там, де живуть люди, в селах, в наших районах і в наших містах. Слава Україні!
Народний депутат Марцінків, фракція «Свобода». Передає слово народному депутату Кайді.
Прошу передати.
Олексій Кайда, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Тернопільщина. Шановні колеги депутати, я, напевно, не буду сильно розпинатися, агітувати в зв'язку з тим, що Рівень деяких депутатів, особливо в пізнання географії, ну, бажає бути кращим, щонайменше. Якщо віднесли Чортків вже до Франківської області, ну даруйте, треба, напевно, організувати якийсь лікнеп. Ну і питання щодо підведення риски під питаннями, які, в принципі, мають вирішувати органи місцевого самоврядування. Хотів би нагадати, 2010 рік, коли наразі теперішній президент України розповідав про підсилення органів місцевого самоврядування. Так само і розповідали нам у 2012 році про те, що будуть залишати податки на місцях, про те, що будуть ліквідовані районні державні адміністрації, це з 2010 року тягнеться, про те, що обласні державні адміністрації будуть мати тільки наглядові функції. Натомість це є тільки балачки. Громада Чорткова вирішила: дайте статус цього міста обласного значення, для того, щоб хоч якось підсилити дійсно органи місцевого самоврядування, щоб підсилити права, в першу чергу, громади. І минулого року в липні Тернопільська обласна рада, яку я на той час очолював, одностайно, одностайно всі фракції, в тому числі і фракція Партії регіонів, підтримали рішення про надання статусу міста Чортків, статусу обласного значення. Так що з цього часу змінилося? А змінилося просто: не хочемо, не дамо. Тому що ніхто не збирається відміняти райдержадміністрації, ніхто не збирається позбавляти обласні державні адміністрації тих важелів впливу. Чому ніхто не говорить про те, що вже 2 роки в Тернопільську обласну раду не можуть зайти 20 депутатів? Територіальна виборча комісія, в якій складають більшість представники Партії регіонів, Комуністичної партії і так званого блоку Литвина, не голосують за заведення депутатів в обласну раду. Прокуратура мовчить обласна, суди відхрещуються. Адже ясно, що вони вам і підконтрольні, ці суди, які ви купили, які регулюються і керуються з вулиці Банкової. І тому ми прекрасно розуміємо, що це питання, напевно, не пройде. Але я все ж таки, це мій обов'язок, закликаю депутатів всіх фракцій проголосувати за це питання і дати врешті-решт громаді реальні важелі впливу на владу. Прошу підтримати. Слава Україні!